Всім привіт! Гортав інтернет-магазин, замітив ось такий маленький ультралайтовий тейл-спінер, вирішив собі його заказати. Сподобався мені колір, і ось нарешті приманка до мене приїхала, зразу дивіться. На носику фарба вже відлетіла. Не знаю, як такі товари можна продавати, ну але нічого дивного. Це безіменна приманка. Приїхала в пакетику, на пакетику ніяких даних написано не було, а в інтернет-магазині було вказано лише вага 5 грам. По акційній ціні заплатив 1 цент і ось такий тейл-спінер в мене тепер є. З іншої сторони, ось тут знизу теж фарба, бачу, відлущилась. Така ультралайтова приманка. Хочу подякувати глядачам каналу за те, що дають корисні поради. Я завжди казав, що на тейлспінері, щоб ось цей трійник не чіплявся за пелюстку, потрібно на карабінчик поставити термосадочну трубку. А один із глядачів мені підказав, що замість термосадочної трубки потрібно зняти кілечко і трійник і поставити двійника жалом до носу приманки. І все, каже, пелюстка за двійник чіплятися не буде. Дякую глядачам каналу за такі корисні поради. Довжина приманки не була вказана ні на пакетику, ні в інтернет-магазині. Зазвичай важу лише тіло приманки, тому довжина тейлспінера 2 см. В інтернет-магазині вага була вказана 5 грам, тут бачимо 6,3. Як завжди помилилися. Ось такий ультралайтовий тейл-спінер буде тепер у мене. Купував для ловлі окуня на наших ставочках, але ось такий колір темно-вишневий, вишня, черешня. Зразу тільки побачив цю приманку, подумав, що гарно було б її попробувати на гірських річках в ловлі головня. Головень часто клює на вишню, на черешню, на агрус, на порички, на смородину чорну. І ось такий колір під вишню, черешню, він мені дуже сподобався. Тому, надіюсь, головень на річках Закарпатської та Івано-Франківської області подарує свої клювання. Друзі, хто рибалить на тейлспінери, пишіть ваші враження, подобається вам така приманка, не подобається. Також можете написати, які трофейні риби клювали на цю приманку. Буде цікаво почитати.